Як отримати інтернет, обійшовши провайдера? Може, ви думаєте, що це неможливо, але це лише частково так. Щоб вийти у глобальний інтернет, справді потрібні великі компанії. Але існує технологія, що дозволяє людям створювати власні локальні мережі, які неможливо контролювати ззовні. Його технічна назва меш-система. Це коли звичайні пристрої, такі як телефони, роутери, комп'ютери, з'єднуються напряму один з одним, створюючи власну незалежну павутину. Кожен учасник мережі є одночасно і клієнтом, і ретранслятором сигналу для інших. Тут немає єдиного центру, а отже немає єдиної точки відмови. Так точно за інтернет не доведеться платити, хіба що за електроенергію. І це неймовірний інструмент цифрового спротиву. Достатньо лише владі вимкнути мобільний зв'язок та інтернет у районі протестів, і за годину тисячі телефонів активістів можуть самоорганізуватися у власну мережу для обміну повідомленнями. Цю технологію вже масово використовували під час протестів у Гонконгу, а у великих містах, як от Нью-Йорк, існують цілі громадські меш-системи, створені ентузіастами, які не хочуть залежати від великих корпорацій.